З 24 по 27 лютого учні Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка відвідали виставку "Портал у війну", організовану в науковій бібліотеці імені Михайла Максимовича. Ліцеїсти були настільки вражені, що в понеділок вирішили влаштувати благодійний ярмарок для збору коштів на підтримку ЗСУ. Тож 27 лютого хол фізмату гудів від неймовірних торгів. Працівники ліцею, учні та їхні батьки згуртувались, щоб запропонувати усім охочим майстер-класи, передбачення, картини, вироби з бісеру та смаколики власного виробництва. А родзинкою ярмарки став пляцок, випечений у формі будівлі ліцею. Загалом впродовж 3 годин зібрано понад 25 тисяч гривень, що буде передано на потреби підрозділу, у складі якого боронить державу випускник УФМЛ. Наближаємо перемогу! Слава Україні!